Гіркін сьогодні отримав чотири роки. Суд винес рішення, дав йому чотири роки. Прокуратура просила п'ять, суд дав чотири. Поблажка на один рік. Але ж Гіркін великий патріот Росії, справжній імперець, той, хто розпочинав боротьбу за руський мір, за Новоросію на Донбасі. Пам'ятаєш, це було, він такий ідол, він ікона серед упоротих російських патріотів. І, звичайно, що упороті російські патріоти, вони почали приходити під Мосгорсуд, а Мосгорсуд саме винес рішення з приводу а, чотирьох років позбавлення волі для м, терориста Ігоря Стрелкова Гіркіна, і вимагати свободу, свободу Гіркіну. Ви бачите плакати. Звичайно, одразу приїхали правоохоронні органи, СОБР, як там ще у них називається, ОМОН, і е, почали застосовувати звичні їхні методи е, боротьби з опозиціонізмом. Вони борються з, з алкоголізмом, з гомосексуалізмом і з опозиціонізмом. Я тепер так, опозиціонізм. У них метод боротьби з опозиціонізмом один – автозак. Опозиціонізмом займаєшся, сідаєш до автозака. Адвокат Стрєлкова каже, що будуть подавати, звичайно, скаргу, апеляцію і проситимуть відмінити вирок. Гіркін, як ми пам'ятаємо, відносно нещодавно отримав інший вирок. Правда, його не змогли затримати. Це вирок суда у Гаазі за те, що було зроблено з малазійським Боїнгом ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році у небі над Донбасом.